Доброго усім осіннього дня. Польща. І така у нас погода. Кінець жовтня, хмуро, сухо, дощу немає. Гарний осінній ліс. В похмурий день, трошки з вітерком. Але коли приходиш у ліс, навіть на прогулянку, зразу очі починають шукати гриби. Я грибник, можна сказати, без стажу, зовсім без досвіду, але деякі гриби я знаю, що вони їстивні. Це такі популярні гриби, всім як білий гриб, польський гриб, сироїжка, підберезник, підосиновик і кілька видів маховиків, а також маслюк. Гриби, які всі знають, я так думаю і впевнено кажу, що всі знають, бо я їх добре вже вивчила. А тут дивлюся і зразу сховалася сироїжка, червона сироїжка. Під мохом, під листячком, під мохом. Я можу таку сироїжку впевнено вкинути до кошика і не боятися, тому що сироїжки я вже добре вивчила. А от моя пані, коли побачила, що я прийшла додому з сироїжками, подивилася на них, що вони ще й червоного кольору, сказала: справжні мухомори. Але тут у лісі сироїжки є жовті, помаранчеві, червоні, розові, зеленкуваті. Зелені сироїжки я рідко зустрічала. І фіолетові. Ну, червоні і фіолетові сироїжки, справжні грибники з досвідом знають, що вони трошки гірчать, але зняти шкірочку, відварити, і вони дуже смачні, не гірчать. Сьогодні я гриби не збираю, а вийшла в ліс пройтися, подихати свіжим повітрям і помилуватися осінньою красою. Але, як уже сказала, очі самі шукають гриби. І дуже мені подобається і подобалося збирати сироїжки, тому що їх не потрібно шукати, їхні яскраві шапочки самі кидаються в очі, і просто йдеш від одного до другого. І навіть ті маленькі, котрі випинаються із землі, із листя, із моху, їх видно здалека. І от, поки дивилася на дерева, в очі мені кинулася знову ж таки червона крапочка. Це молоденька сироїжка. Період сироїжок уже минається. Це осталися останні сироїжки.
Уже їх не буде. Ще пройде пару днів і не буде цих сироїжок. Тут вона не яскраво червона, а така рожева, можна сказати. Така вигляд такий гарний має. Хай росте. Для таких недосвідчених грибників, як я, тільки в лісі мають рости такі гриби, як я вже перелічила. Але для досвідчених грибників ліс ніколи не залишається без грибів, тому що вони знають різні види грибів, знають, які можна сушити, маринувати, просто так смажити. І ніколи досвідчений грибник з лісу не повернеться додому з пустою корзинкою. Ну, а мені знову кинулась в очі на стежині сироїжка. На цей раз вона має білий колір. Отак, навіть не зливається із світлим листям і мало видно. Білий колір. Така гарненька, одинока вона тут стоїть. У лісі тихо, спокійно так, але недалеко дорога і чується шум машин. А нижче озеро, і коло озера, ближче до озера, там чути, як кричать не лелеки, журавлі. На озері багато журавлів. І чути, як вони там перегукуються, кричать, а надо мною літає коршун. Шукає свою здобичу. Опана, а тут ще один грибок. Бачите, як його в лісі видно, коли він більший, не такий маленький, а величенький. І на фоні зеленого моху виділяється. Теж польський гриб. Зі споду так він виглядає. Ось воно, царство грибне. Ціла полянка грибів. Таких коричневих. І вони тут і більші, і менші, і переросші, і їх ніхто не збирає. Всі їх минають, а вони собі ростуть і милують око своєю красою. Але грибки насправді симпатичні.
Всерединку трошки таке заглиблення у них. Він коричневий, я на камеру показую як розоватий. Насправді коричневі вони. Напевно, так падає десь трошки світло. Ось така лісова краса, грибне царство лісове. Ну, а я ж ходжу і зустрічаю мухомори і просто ними милуюся. Наскільки красиві і гарні вони. А дивилась минулого року в Ютубі дівчинка, не дівчинка, а дівчина, збирала гриби і збирала мухомори. У неї було дві корзинки. В одну корзинку вона клала шапочку від мухомора, а в другу вона клала ніжки. Але вона от на камеру відрізала ножку мухомора, чистила її і зразу з'їдала, а шапочку клала до корзинки. А я ж тільки ходжу і милуюсь цією красотою. Бо насправді вони різноманітні і дуже, і дуже красиві. Дуже багато зустрічається блідої поганки. Їх дуже багато. От на стежині, зразу біля дороги, ось така поганка. На вигляд і не скаже, що поганка. Гриб насправді такий гарний. Спідничка у нього. Он такий грибок. Але ліс ними майорить. От біля дороги примостився. І от вони ростуть. Багато-багато. От куди не глянь, кругом вони є. А вчора дивилася, також грибник розповідав, навіть поганку, якщо на руці є ранка, то не потрібно брати голими руками, бо можна через ранку отруїтися. От сироїжка, червоненька сироїжка, маленька. А тут риженькі, коричневі, а не риженькі. І поганки біліють.
Мухомори ростуть на кожному кроці. Ось вони. Маленький, п'ятистий, гарненький. А ось на дорозі прямо красень. Великий, розгорнув шапочку. Яскраво, яскраво червоний. Із грубою ніжкою. І перетинка. І не потрібно далеко йти і шукати, рядом витинається із землі зовсім манюсінький. От воно і царство мухоморів. <clears throat> Такий осінній гарний ліс. Он, бачите, здалека червона шапочка. І підходимо ближче і бачимо гарну, гарну сироїжку. Ну, кому ж не сподобається збирати гриби, коли вони самі кидаються в очі? Я не буду її рвати. Хай залишається. От як гарно в лісі. Уже вечірня пора, і я буду вибиратися з лісу. У лісі багато диких тварин, і дуже не хочеться мені зустрітися, особливо з дикими свиньми. Тут сліди їх на кожному кроці, а очі так і дивляться донизу в пошуках, ну, ще одного грибка. Наче вийшла на прогулянку, але не можна пройти, коли бачиш шапочку їстивного гриба і знаєш, що він їстивний, просто неможливо не протягнути руки. А от він. Заховався польський грибок.
Настоящий польський гриб. При дотику відразу синіє. Ну, а тим часом я вже вибираюся із лісу і буду з вами прощатися. А хто завтра збирається у ліс, бажаю вам усім вдалого тихого полювання. І наостаток я ще покажу сьогоднішні свої лісові трофеї. Ішла без кошика, без відерка, так як не збиралася брати навіть жодного гриба, а лише прогулятися. Але це ж не можна пройти мимо біля грибів. Це дуже велика спокуса. Свіжі сліди диких кабанів. Порито розкидані. Нічні господарі лісу. Удень ми ходимо по цих стежках, вночі бігають тварини, господарюють. Сьогоднішні мої лісові трофеї. Польські гриби сині і два білих гриби, он з такими гарними грубими ніжками. Чується крик птахів. Ось така краса. Дуже приємно погуляти в такому гарному лісі. А на дереві хатинка. Тут можна часто зустріти, побачити. Хтось там жив. А я вам всім кажу до зустрічі у наступних відео.
А ліс зачаровує і не відпускає додому. Ось на виході із лісу попався мені такий гарний підберізник.